Для загального ознайомлення почнемо із захоплюючих фото.
Люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи.
А тут я в Матінки Божої просила здоров'я для своїх батьків.
І любов одвічна мить.
Далі кілька фото з могутніми деревами.
Завжди разом ми. Мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру.
І, звісно, фото з білосніжними квітками.
Пізнай мову вітру й дощу. Слухай, слухай.
А це наш вихованець.
Плекай волю, пісню свою і магію.
Літай зі мною, світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Твій світ, твій світ.
Тут відпочинок на пеньках.
Одне серце, два світи, назавжди.
Кілька фото з татом.
Мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру. Мова, мова, мова вітру.
Фотосесія з місяцем серед темного лісу. Фото з промінчиком сонця.
Літай зі мною, світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди.
І ще кілька гарних фото.
І любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
І так, дивимось цікаве відео. Прийшли ми до Винниківського парку і ознайомились, які тваринки тут живуть. Далі сіли на лавочку і доїдали наше морозиво.
Свіже повітря, смачне морозиво. Во.
І пішли далі, а тут сталося цікаве.
Я не знаю, куди мені йти. Чи туди, чи сюди. Треба вирішувати.
Та пішли, куди очі дивляться. А далі крутий спуск і слизьке листя. Спустившись вниз, вирішила набратись енергетики лісу.
Я в казковому лісі.
І почимчикували далі. Трішки ховались. На шляху трапилось зламане дерево, котре висіло на іншому. Ми переконались, що воно не впаде, і пішли далі. А тут гномик. Ось так ми подурачились і побігли далі.
І тоді хмарки склика, танець музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного Струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки хмарний день ясніший. Від усмішки засія веселка в небі. Поділись усмішкою скоріш, і вона не раз повернеться до тебе. І тоді хмарки склика, танець музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки.
І тут ми ледве втекли від тих жаб з відьмами, ще б трішки, і вони нас би з'їли.
Ця дорога вела нас прямо до озера, та ми вирішили трішки пробігтись. А ось і озеро. Сонечко вже заходило, а ми втомлені пішли додому.